Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. Щоденно здійснюємо контроль за рівнем захворюваності учасників освітнього процесу. Показники на сьогодні відповідають сезонним показникам. За цими показниками жоден заклад не потребує переведення на дистанційний формат навчання. Також завершився обласний тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Приємно відзначити, що два представники освітянської спільноти Шосткинської громади, це Ольга Резнік та Олександр Костоглот, стали переможцями в номінації «Фізика», посівши відповідно перше та третє місця. Також цього тижня плануємо розпочати ремонтні роботи в закладі дошкільної освіти номер десять, де система водопостачання знаходиться в аварійному стані.
Автобус для Миронівської школи. Зробіть усе, щоб там автобус був.
На сьогодні готуємо документи і чекаємо.
Автобус Миронівській школі переданий Збройним силам України. Це були в перші дні. Я дякую, що віднеслись так для допомоги Збройних сил. Але прийшов час придбати автобус. Так що організовуйте, будь ласка, щоб автобус там був. Добре?
Добре.